Новий прем'єр-міністр Японії Шігеру Ішіба запевнив, що Японія буде продовжувати підтримувати Україну і рішуче просувати санкції проти Росії. Про це він заявив в своїй промові в парламенті і зазначив, що агресія Росії все ще триває. Сьогодні це Україна, завтра може бути Східна Азія. Влада захищатиме Японію в умовах мінливого безпекового середовища. Новий прем'єр-міністр додав, що держава збільшуватиме кількість дружних країн-однодумців і прагнутиме до стабільних відносин і вирішення питань з Росією і Китаєм. Нагадаю, першого жовтня японський парламент обрав новим прем'єр-міністром країни лідера Ліберально-демократичної партії Шігеру Ішібу. Військові Великої Британії, Австралії і США провели унікальний експеримент з управління безпілотними кораблями. Про це повідомляють Королівські військові морські сили Великої Британії. Зазначають, що під час експерименту судна перебували біля берегів Австралії, в той час як оператори на відстані понад п'ятнадцять тисяч кілометрів в Португалії. Під час експерименту «Велика морська гра» також тестувалося безпілотне обладнання в імітаційних оперативних сценаріях.